Як не крути, але віруючих людей все більше і більше. Всі кажуть, що вірять у Бога, та, але чому все більше і більше зла? Адже віруючі люди, вони є світлом для цього світу. І знаєте, Ісус Христос, Він дав відповідь ще дві тисячі років назад, коли прийшов сюди на землю. І якраз прийшов куди? У віруючий народ, ізраїльський народ, де знали Слово Боже, волю Божу, істину там. Але чому Ісус сказав, що ви є кодло гадюче, що ви змії, пси і так далі, та? Чому Ісус, Він їх облічав і показував, що ви є діти диявола, а не діти Божі? Тому що віруючі люди, які зараз називають себе віруючими в лапках, вони іскажають Слово Боже, забирають, додають. Ісус сказав, що з такими буде, коли буде суд Божий, якраз таких віруючих людей будуть судити язичники, які прийняли проповідь Євангелії, чисте Слово Боже, покаялися і змінили своє життя, тому оприділися, хто ти.